Доброго дня. Ну що, сьогодні у нас понеділок, сьогодні у нас прохолодно, хоч шубу діставай дійсно. Ми поснідали з вами, вже перебрали чай, бо з Дмитромчиком балакали. А я вже зганяла на... Мама, бач, кофту вже оділа свою улюблену. Зганяла на базар до нас. А знаєте чому? Ой, зараз хвилину. Хотіла вам показати, та поки добалакалася, то Дімуся позвонив один раз, другий, йому там скучно. Кому він буде дзвонити, крім мами? Не жінки, нікого немає, то. А тут і Саша написала, і оце, бачите, доходила, доходила, що дощ пішов. Я вам хотіла розповісти сьогоднішню історію. Сьогодні вранці такий був вітер сильний, такий вітер сильний, що прямо персики падають, падають. Так я встала та нарвала ящичок персиків, позвонила своїй подрузі, вона на базарі тут у нас торгує. Кажу, Тань, там є персики, нема. Ой, глянь. Каже, немає. Кажу, мені самі приїхати, чи тобі да. Вона каже, та привозь давай. Так я одвезла ящичок персиків, вона каже, я продам. Кажу, по чому продаси, щоб і тобі, і тобі непогано було, і мені, щоб непогано було. І кажу, а якщо дощ, позвониш, я прийду заберу. Вона каже, та я розберуся. Ну, вони ж накривають там плівкою товар, а там самі десь уходять. Думаю, так, ще ж їх багато, не хочеться все ж по дощу бігти, але, мабуть, прийдеться перебігати. Побігли. Ви знаєте що, холодно, <laughs> я вам скажу, не жарко. Ой, дощ теж погано це для наших хлопчиків, мокрі, грязні. Он, бачите, зараз я приближу. Бачите, скільки персиків? Це такі, що ще, ну там може наверху ще такі м'якенькі, а так я перещупала кожен, щоб обірвати. І м'якенькі. І там на падалішніх там ще куча на, на варення на якесь. Ну, кажу, е, Тань, ну скільки продаси, скільки продаси. Ну, а куди їх дівати? Куди? Так що, отакий, я б і сама стала, але що там толпу создавати? Як вона, вона торгує там і цим, і різні овочі, в неї, в неї землі багато, надлишки. Я вам хотіла показати, в цьому році у мене трубочок зовсім нема, розумієте? Трубочки, це гастра, та ви розумієте, за що я кажу. Але, ой, та ну дощику, ну я ж хочу показати. Ах. Зато ось такі відкриваються, ну такі гарні, прямо такі повні, голчаті. І всерединка біла. Ой, треба цього поставити, красунчика, хай трішки його дощик примоче. Ви бачите, як засихає швидко. А ну давай, полий його. О, так, дощова вода, вона корисна. О, так, дивись, як гарно <laughs> придумано. Так я купила ото в люди цих помідор, такі домашні гарні. Ой, прямо правда, треба одягати цю, як вона називається, кофту, бо холодно, чесно холодно.
Ці лілії бідні. Це таки пізно я їх посадила, це ваші лілії, вони не можуть відкритися, вони просто якось хворіють, хворіють. Але я знаю, що тут оце ж ці піоновидні. Сині баклажани ще чекаю, ще три дні, там п'ятнадцять днів, по-моєму, чи десять, що бризкали ми їх, то я чекаю. Роза он жовта, яка гарна відкрилася. Все вже, ну я вам скажу, все одно вже запах осені. Як не крути, о, зараз я вам піду покажу. Уже запах осені. Диви, яка ця красуня. Це ж просто красуня. А ця з ума зійшла. Прей-пре, прей-пре. Кажу, ма, може її кущем оставити. Диви, яка. Це. Ось отеж рожева така гарна. А червоних наших дудочок ще нема. Яка гарна. А ось яка красунька. Вона така, знаєте, персиковий колір. Я думала, це як шипшина погнало. Оце ж можна під пляшку. Я в цьому році, ви бачите, в мене зовсім нема пляшок. Я оце цю зріжу. Диви, яка гарна. Просто красуня. Ой, як вона ж гарно пахне. І посажу її, жовтеньку цю. Кани он, які, бачите. І оце ж тут я розсівала розсаду, оці гольчаті, ті, що мені Віталя присилав. А червоних наших трубочок нема, тільки за басейном там. Зовсім просто немає. Ця ось нещасна. Ви бачите, як я попалила листя? Ось, оце я так зробила. Дивіться, що на астрі. Ну це не я, це, це щось таке. Перець он я попалила. За дурною головою ногам нема спокою. А це все-таки оця роза Сережкіна. Бачите, яка вона в цьому році пішла. Теж підсипала під низ і попала на листя, он попалилося. Ну нічого. То я хочу сказати, подивіться на листки. Мені здається, я вже ж відсаджувала, тому що я боялася, що вона не прийметься. Мені здається, що це, оце, о, вона буде цвісти, подивимося, що тут здавати. Ось, це з пляшки, що в тому році посадила. Мені здається, це вона. Так, цвіт буде, побачимо. А тепер увага, дивіться. Дивіться, який ліс тут за басейном. Це тут мама зірвала ці трубочки, кинула, і вони розсипали насіння. І оце тут щось буде. Тут буде краса. Ось яке накидало в басейн цього. Ой, тепла вода в басейні. Гарно, я вчора ввечері ще купалася. Так що ця роза, ось вона. Е, мене Іра питала, що це роза, пам'ятаєте, я відкрила і вона згоріла трішки, потім я знову її прикрила. Оце вона. Оце вона. З Сашею вчора я купалася в басейні, да, ми розмовляли. Навірно, отут ми зробимо, отут, оце це все викинемо. Ну, пересадимо, що роздамо. Дуже, нам дуже багато малини. І маленьку тепличку весною. Якщо доживемо, якщо все буде нормально. Маленьку тепличку, там п'ять кущів помідор і три куща огірків, щоб воно було саме. Тому що ви бачите, що вся праця, як кажуть, на смарку. Ось я купила, дивіться, які в люди помідори. Ну, вона ж, звісно, вибрала мені самі кращі. О, дивіться.
Бачиш, Санька в мене любить помідори прямо. І персики знову нападала ціла куча. О, дощ перейшов, все, торгівля, значить, не пропаде. Натекло. Компотика скільки бабушка наварила, то ж яблучки вари, компотики вари, в холодильнику стоїть. А мене дуже компотик п'є, Мацинок дзвонив, п'є. Кажу, ти п'єш, так квас. Ка- А бабушка каже, от би компотика ти. А він каже, да, компотика б я щас випив. Ой, господи боже, а що це таке? Диви, як вона сюди залізла, заховалася, диви, яка вона. Ой, диви, який колір. Все, я не розумію, це, мабуть, та, що там на повороті росла, що коли Лариса ото з Санєю ходили, виривали. Якась вона така незрозуміла трішки. Але це теж перший год, дивіться, як вона пре. Ви подивіться, скільки на ній квітів. Хай росте, я її пересажу кудись. Почало хворіти листя, оце треба все обривати і в сміття викидати. Роза в цьому році пішла непогано, але це вже хвороба. Я вже давно не бризкала, треба бризкати. Сьогодні як сухо буде ввечері, то побризкаю. Ой-ой-ой, а хто ж це зломив? Глянь. Хто ж це зломив таку гілочку, а? Це, мабуть, пхали туди, щоб вона пішла сюди. Сто процентів. Вчора не було зломане, сьогодні вже. Ой, бачите, починається. Ось. Це хвороба. Це треба обробляти. Мам, зачем ти сюди її? А, ти отак. Що воно це ползає туди-сюди? Так, все, як кажуть, ясні сходи провірили разом з вами. Ну, де яка краса. Хіба не краса? Краса. Для мене це саме красивіше. І вам показати. А ось Сашка обліпили прямо квіти. Просто обліпили. А ті чомусь розвертаються попою до центрального. Ох, кактус, дивіться, який он попер. А той хворіє трішки, а той гарно пішов. Оце казала мені продавчиня оцього, що я купувала оцей квітку. Оце треба обривати. Я візьму, візьму ножнички, і тут воно буде пускати нові пагонці. Ой, дуже воно у нас таке мокре. Це не годиться. Чому таке мокре? Менше води треба наливати туди, а можливо, за дощу. Дивіться, який дощ, а тут сухо зовсім. Затягло, де я розу хотіла садити. Який колір рози, подивіться. Да? Надзвичайний. Надзвичайний. Отак все літо. Рози, троянди, вибачте, це гарно чим? Вони цвітуть чотири рази. З весни починаючи, і квітнуть, і квітнуть. Навіть астра вже, ж кажу, осіння квітка починає цвісти. І це, яка краса. Просто краса. Так що показала вам, що до чого сонечко встає. Давай, сонечко, грій нас, тому що холодно. Ще встигнемо намерзнутися.
А ти що тут уже вбираєш?
От ми підтирала.
Ой-ой-ой, а що ж там підтирати? Ти ж тільки підтирала.
Ну і що, затерла той.
Це в мусорку кидаю, бачите, отут, отак. Бачите, ви у нас все-все знаєте, все бачите. Якщо ви до мене прийдете додому, ви навіть знайдете, де ложки і вилки лежать. Отак. А що? Я нічого не скриваю. Де потрібно, де не потрібно, відкриваю і дивіться. Все гарно. Можливо, вирізати розочку, поставити в вазочку. А вона відцвіт, відцвітеться, і потім я її пі- посажу під пляшку. Так, я це так і зроблю. Зараз ми з вами виріжемо маленький букетик в хату.